Відгадай квітку. Відгадайте загадки. Уважно слухайте, а потім відповідайте. Перша квіточка весняна тихо під сніжком куняла, дмухнув вітерець тепленький, і з'явився цвіт біленький. Підсніжники, тюльпан, нарцис, троянда. Яка квітка? Це підсніжник. Лист зелений і міцний, сніг для нього не страшний, а коли весну зустрічає, сині очі розкриває. Нарцис, ромашка, фіалка, пролісок. Яка квітка? Це пролісок. Визирнули квіти із землі чарівні, білі, жовті, сині, голубенькі дивні. Снігу не бояться, рясно землю вкрили, квіточки маленькі, листячка тоненькі. Тюльпан, пролісок, крокус, підсніжники. Яка квітка? Так, це крокус. На квітник погляньте, діти, там козак стоїть між квітів, весь червоний, гордий пан. Не козак це. Крокус, нарцис, ромашка, тюльпан. Яка квітка? Це тюльпан. Квітка я ніжна, низенька, дрібна. Коли розцвітаю, приходить весна. Мій цвіт фіолетовий, п'ять пелюсток, і довго я квітну між інших квіток. Фіалка, підсніжники, тюльпан, крокус. Звичайно, це фіалка. Тонкий аромат, принц-аристократ весною з'являється, а як він називається? Троянда, нарцис, крокус, тюльпан. Так, звичайно, діти, це нарцис.